Хто такий Володимир Зеленський? Під прицілом. Він змінив свою думку під прицілом. Говоримо під прицілом про чутливий, однозначний акцент на те, що під прицілом американського солдата ми побачимо свободу. Всім привіт! Мене звати Олексій Павловський, і це моя авторська програма «Під прицілом». Говоримо про політичні тренди. Сьогодні я хочу підняти дуже чутливу та дуже важливу тему, а саме це прем'єра серіалу, який називається «Хто такий Володимир Зеленський?». Він складається із дванадцяти серій. Його презентувала команда Дональда Трампа. І знімав цей серіал американський журналіст-розслідувач Бен Соун, який твердо підтримував і підтримує Дональда Трампа. Це я веду до того, що ця людина, цей журналіст, він не є об'єктивною людиною. Він говорить те, що говорить йому команда Дональда Трампа. Цей серіал, він дуже чутливий для України та дуже неоднозначний для всього іншого світу. Ми в ньому побачимо дуже багато російських наративів. Ми в ньому побачимо дуже серйозний вплив російської пропаганди. І ми в ньому побачимо несправедливість. Почнемо з того, що в цьому фільмі вони починають декларувати, що чотирнадцятий рік в Україні це була громадянська війна. І те, що вона продовжувалась п'ять років, а Володимир Зеленський будував свою кампанію передвиборчу на тому, що він кандидат та майбутній президент миру.
After the start of that civil war and on the campaign trail, candidate Zelensky made peace his number one priority.
Вони ставлять на цьому акцент. Далі переходять до наступного етапу, де говорять, що після того, як Зеленський став президентом, він змінив свою думку і став зовсім іншою людиною. Цитую. Він вже не завжди декларує свободу.
The pro-peace candidate, but then once elected, his tone changed, almost as if he was two different men.
Вони починають легесенько давати ось такі неординарні тези, що Володимир Зеленський не такий вже і хороший. Далі вони переходять на етап мови.
How he did this. So right before Zelensky took office in twenty nineteen, Ukraine passed a law making Ukrainian the mandatory language for use.
І ми повинні пам'ятати, що цей серіал спрямований на внутрішнього споживача у Сполучених Штатах Америки. Свобода, свобода думки, свобода мови, свобода релігії. Ми повинні з вами про це пам'ятати і від цього відштовхуватись. Наступний етап – це дев'ятнадцятий рік і те, що команда президента Володимира Зеленського приймає закони про те, що українська мова – головна мова державна України. І те, що реклама, кліпи, фільми або радіо повинно виходити на українській мові, і там невеликий відсоток дозволяється тільки російською. І далі вони переходять і роблять акцент на те, що в Україні двадцять два відсотки населення вважають своєю рідною мовою російську.
Ukrainians speak Russian as their native language.
Російську мову вважає двадцять два відсотки українців своєю рідною мовою. тридцять шість відсотків населення України говорить і українською, і російською.
The law also outlawed teaching in Russian and required everyone in the country learn Ukrainian.
І ставлять такий неоднозначний акцент на тому, що менше половини населення України, а саме сорок два відсотки, говорять суто українською мовою.
Everyone in the country learn Ukrainian.
Ви розумієте, до чого вони підводять? Що це ущемлення російської мови на території України. Вони підводять до того, що на території України відбувалися масові притіснення. Але це одна з тез, які ми бачимо в першому епізоді цього серіалу, а їх всього дванадцять. Далі вони переходять до того, що Зеленський заборонив говорити водіям таксі, продавцям в магазинах, офіціантам в ресторанах, заборонив говорити російською мовою.
In June of twenty twenty-two, Zelensky signed another discriminatory decree, this one restricting the availability of Russian books and Russian music.
Ми пам'ятаємо, що був прийнятий закон, що в місцях загального користування, ресторани, бари, дискотеки або там водії таксі, вони повинні говорити українською мовою, державною. Це стосується не тільки звичайних громадян, це і поліцейські, і інші держслужбовці. Але вони підводять до того, що в Україні двадцять два відсотки населення вважають своєю рідною мовою російську. І що це, типу, все, цей закон, це ущемлення.
Laws seeking the eradication of Russian culture and language are indicative of how radical nationalism has entered the mainstream of Ukrainian society.
Далі вони переходять до того, що вони беруть інтерв'ю в американського солдата на фоні флагу Донецької Народної Республіки, який розказує про те, що там їх притісняють, бомбили Донбас і все таке інше.
You know, and, and really, you know, it's amazing to see, you know, and I think that, you know, eight years ago, there was a lot less pro-Nazi, anti-Russian sentiment than there is today. And they just really pumped up the propaganda, and, and a lot of people that didn't used to believe it are now believing it.
Тобто вони для внутрішнього споживача підводять те, що за Народну Донецьку Республіку зараз воює якийсь колишній американський військовий. Зрозуміли. Рухаємося далі.
Inner Circle held ten offshore shadow companies which did business with Zelensky's old boss, the oligarch Igor Kolomoisky.
Наступні тези вони використовують корупції. Про те, як Володимир Зеленський дійшов до крісла президента, які інструменти і яких людей він використовував. Вони згадують ім'я Коломойський. Це ми пам'ятаємо власник Приватбанку, телеканал один плюс один, український олігарх. Вони показують те, що Коломойський вкрав в Україні п'ять з половиною мільярдів доларів.
Kolomoisky was accused of stealing five point five billion dollars from investors in a pyramid scheme he orchestrated through his bank.
Далі вони переходять на той акцент, що Володимир Зеленський став багатою людиною завдяки зв'язкам з Ігорем Коломойським. Далі вони підводять до того, що гроші є, їх треба витрачати, і показують якісь там документи, що Володимир Зеленський з Ігорем Коломойським скуповував нерухомість в центрі Лондона на вісім мільйонів доларів.
About eight million dollars worth of real estate in London.
Тобто вони намагаються тісно зв'язати Коломойського та Зеленського. Але ми повинні з вами розуміти, де зараз Коломойський, який вплив він має на українську політику, і чи можемо ми сказати, що Коломойський та Зеленський сьогодні є друзями.
Так, я погоджуюсь, що Володимир Зеленський використовував інструменти Ігоря Коломойського, щоб стати президентом. Це ми можемо зрозуміти про серіал «Слуга народу», про «Вечірній квартал» на один плюс один. Ми повинні це розуміти. Але це все підводиться до того, що Володимир Зеленський сьогодні втрачає підтримку українського народу.
Failed to deliver on his promises. He had, in fact, done the opposite, and his approval rating hovered at around twenty-seven percent.
Вони десь взяли цифри підтримки Володимира Зеленського і показують на те, що на початку його каденції в нього було сімдесят три відсотки підтримки українців. А сьогодні у Володимира Зеленського двадцять сім відсотків підтримки. Тим самим вони намагаються показати, що Україна не підтримує дії свого президента.
Zelensky traded his suit and tie for olive green. Well, kind of olive green everything, right? And overnight became a darling of Western media.
Далі вони йдуть до тез приниження. Вони, ведучі, говорять, що Зеленський намагається зробити з себе враження героя із фільмів Марвелу.
Zelensky traded his suit and tie for olive green. Well, kind of olive green everything, right? And overnight became a darling of Western media.
Вони беруть інтерв'ю в якогось політичного аналітика, і він говорить, що Зеленський постійно одягає тактичну форму зеленого кольору і хоче виглядати як національний герой, незалежно від події, на якій він присутній.
Hero-villain scenario. He's a hero, he's a good guy, stands for everything good, and he's attacked by the equivalent of Lex Luthor in a Superman movie.
Буцімто в Конгресі не можна виступати в тактичному одязі перед конгресменами, що не можна зустрічатись з лідерами інших країн у військовій формі, типу протокол так не дозволяє. Вони намагаються це перевести до того, що Зеленський гарний актор і він вміє себе продавати. Але моя суб'єктивна думка, що якщо Україна отримувала підтримку Сполучених Штатів Америки і отримує, отримувала підтримку Європейського Союзу і отримує, це заслуга команди президента України. Якщо ця підтримка є, значить їхні методи працюють правильно. Ми повинні розуміти, що не всі методи є правильними і, можливо, десь щось вони неправильно роблять, приймають неправильні рішення. Але результат на табло, як то кажуть. Підтримка є від Європейського Союзу. І ми будемо сподіватися, що від Сполучених Штатів Америки також підтримка буде. Але ми повинні з вами розуміти, що ось такі серіали, вони дуже серйозно впливають на підтримку українського народу. Далі переходимо до наступного етапу.
Вони згадують те- тези одягу Володимира Зеленського, що це неетично одягатись на зустрічі з лідером, з лідерами країн у військовій формі. І далі вони переходять до наступного етапу, до дуже чутливої теми про те, що Російська Федерація намагалася вести переговори з українською стороною щодо того, щоб Україна не вступала в НАТО.
Old Soviet Union. But the truth is that the twenty twenty-two invasion was far from unprovoked. Despite what you're gonna hear in establishment mainstream media, Russia had spent decades warning of dire consequences if NATO continued to expand.
Що вони показують, що до, за рік до війни Зеленський начебто відмовляється від переговорів, Лавров десь там виступає і говорить, що ми не можемо з Україною вести переговори, тому що вона не зацікавлена. І вони хочуть показати те, що Україна не є надійним партнером, що їй начебто дають умови, що типу давайте шукати вихід, а вона від цього відмовляється. Далі вони підводять до того, що у двадцять другому році в квітні Україна може погодитись на підписання мирного договору з Росією. Хочу нагадати, це тоді, коли російські війська були під Києвом. Ну, що наша переговорна група літала до Білорусі там, і вони вели переговори щодо підписання мирного договору з Росією.
That this conflict would be a short-lived one. Reports came out that Ukraine and Russia were coming to a peace agreement.
Вони роблять акцент на те, що до України приїхав прем'єр-міністр Великої Британії Джонсон та відмовив Володимира Зеленського від будь-яких переговорів з російською стороною.
Foreign Affairs stated that, quote, according to multiple former senior U S officials we spoke with, in April of twenty twenty-two, Russian and Ukrainian negotiators appeared to have tentatively agreed on the outline of a negotiated interim settlement.
Зрозумілий наратив, та? І ми повинні пам'ятати, що цей серіал спрямований на американського споживача, тобто на громадян Сполучених Штатів Америки, які будуть приймати участь у виборах президента Америки. І ми повинні з вами знову розуміти, що президенти або кандидати в президенти не говорять зайвих речей. Вони говорять тільки те, що хоче слухати їх електорат. Вони говорять тільки те, що може укріпити їхні позиції. Ми повинні з вами це розуміти та аналізувати.
We asked about the possibility of false flag operations being conducted by Ukraine's military.
Uh, they arrested me, they interrogated me, and um, I was, you know, released, you know, um, and but the fact is that, um, how can I put this carefully?
I don't want to create the conditions or the excuse to lose my liberty at this time. And so I'm going to have to uh, decline. After this conflict is over, I'm happy to tell you exactly incidents that I think were um, not what they were claimed to be.
Далі знову-таки вони переходять до внутрішньої кухні, до внутрішнього споживача. Вони говорять про те, що у дві тисячі тринадцятому році Гонсало Ліра, це якийсь американський блогер, був затриманий та посаджений до СІЗО, до українського СІЗО на території України. І вони показують його якісь твіти, що цей американський блогер писав, що його катують в американській тюрмі. Катують саме в'язні по вказівці охоронців.
Soon after this interview, Lira was arrested and imprisoned. In messages posted to his Twitter account after he was released on bail, Lira claimed that he was beaten and tortured while in custody. He recorded this message on July thirty-first, twenty twenty-three, just three months after our interview,
Далі вони плавно переходять до того, що цей американський громадянин загинув в українській тюрмі у дві тисячі двадцять четвертому році.
the terms of his bail, and he died while imprisoned just months after he recorded this message.
І ведучий робить акцент на тому, що начебто, друзі, реальність зовсім інша, ніж нам з вами її намагаються показати. Він це робить для того, аби споживач зрозумів, що Україна – це країна третього світу і що там гинуть американські громадяни, що Україні довіряти не можна. Україна, вона не декларує свободу та взагалі європейські цінності. Далі вони переходять до дуже чутливої теми, і ведучий говорить, що Зеленський доручив своїй адміністрації на початку його каденції заборонити російську церкву на території України.
And Ukraine's parliament has even voted to shut down the Orthodox Church. In December of twenty twenty-two, Ukraine passed a law forbidding religious organizations from having ties with Russia.
Він акцентує увагу на тому, що віряни в Московський патріархат були затриманими та дехто сів до в'язниці.
In the aftermath of this law's passage, several priests were arrested and fifty people were interrogated.
Він робить акцент на тому, що дуже серйозне ущемлення йде звичайних людей, звичайних вірян Московського патріархату на території України. Далі вони переходять до інтерв'ю настоятеля Московського патріархату в Україні, колишнього, на ім'я Павло Лебедь. Лебедь говорить, що він не зустрічався із Путіним, говорить на те, що він зустрічався з Путіним тоді, коли зустрічалися всі українські можновладці, там президенти і все таке інше. Тобто він контакту не має, він за мир та проти всього поганого, він за життя.
Меня спросили, когда я виделся с Путиным. Я им ответил: тогда, когда и вы. Когда Путин приезжал в Киев. То вы общались, я не общаюсь и не имею никакого отношения.
Але далі цей настоятель розказує, що влада в Україні заробляє величезні гроші на життях українців на війні.
К сожалению, что сегодня нету политиков, а есть политиканты, на котором на, на смертях, на войне зарабатывают деньги. Вы это прекрасно знаете.
Він говорить на те, що українську владу чекає суд Божий. Він рухає акцент на те, не на те, що Росія напала на Україну та скидає бомби на дитячі садочки, на театри, на об'єкти цивільної інфраструктури. І він на цьому акцент не робить. Він робить на тому акцент, що українська влада заробляє гроші на життях людей. Це настоятель Московського патріархату. Ми всі з вами розуміємо, що Московський патріархат – це пряма вертикаль російського Ф С Б. Ми з вами бачили не один раз, як в церквах затримували агентів Ф С Б, що в них у підвалах знаходили схорони зброї. Ви просто зробіть собі відповідь на одне звичайне запитання. Де зараз знаходиться ось цей настоятель Московського патріархату? Ми повинні з вами розуміти, що у Російської Федерації дуже великий фінансовий ресурс. В них дуже серйозна пропаганда. Вони своєю пропагандою впливають на весь світ. Вони підкуповують європейських політиків. Вони вкладають мільярди доларів в свою пропаганду на території Сполучених Штатів Америки. Вони вкладають трильйони рублів на те, щоб світ почав сумніватися в тому, що Україна – Російська Федерація. Точніше, це не Російська Федерація. Вони вкладають трильйони рублів в те, щоб весь світ думав, що Україна винна у цій війні, що це не Росія напала на Україну. А як казав старий дід, я вам зараз покажу, звідки було планування нападу на Білорусь. Ми з вами це повинні розуміти. Ми повинні критично аналізувати всю цю інформацію. Тому що сьогодні, якщо вже команда Дональда Трампа робить ось такі великобюджетні фільми, де пряма, просто пряма пропаганда Російської Федерації на внутрішній ринок Сполучених Штатів Америки, ми повинні з вами розуміти, що якщо прийде до влади Дональд Трамп, що може очікувати Україну.
Критично аналізуйте ситуацію, включайте критичне мислення, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте Україну і не здавайтесь, тому що правда на стороні України, на стороні всього цивілізованого світу. Ми з вами зустрінемось ще. А мене звати, нагадую, Олексій Павловський, і це програма «Під прицілом». Говоримо про політичні тренди. До зустрічі!